Всім привіт, з вами Артем Опальник, і сьогодні я вам покажу огляд цієї програми, яка називається Bandicam. І так, відкриваємо її. Значить, тут є такий тайм, який буде показувати і тут, і тут, коли будете записувати ігру, чи просто в вікні екрана, це робочого стола, чи ще щось. Тобто це ось тут. А якщо вже ігру, то це ось це віконечко. Тобто нажимаємо сюди і потім ви будете знімати відео ігри. Після клавіші ось тут F12, це старт, пауза, Shift F12. Далі основні параметри це Bandicam завжди поверх інших вікон, потім запускати Bandicam згорнутими в трей і запускати Bandicam разом з Windows. Ну, я не думаю, що це є обхідні такі функції, ну да ладно. Далі можна вибрати папку, де буде зберігатися всі ці відеозаписи. Так, ось тут також можна подивитися, де воно буде зберігатися, де захват зображення і пауза, і пуск, і стоп так само ж. Далі тут можна показати курсор, ефекти клацання миші. Далі додати відео з веб-камери. І так є налаштування. Так, звук потрібно, якщо ви будете записувати з мікрофоном, потрібно тут доповнюючи пристрої. І потрібно взяти мікрофон, якщо ви будете говорити своїм голосом, щоб вас чули. Далі веб-камера, тут галочку кладемо, якщо вам потрібно, логотип, так само ефекти і функції. Так. Далі зображення. Зображення, захват гарячих клавіш F11, повтор захвата екрана кожних можна вибирати, які ви забажаєте, там секундів, скільки. Показувати курсор. У мене на даний момент зараз не показує курсор, тому що мені так зручніше, ну, це я або я забув просто це знову зробити. Включити звук затвора і вибирається формат зображення. І потім після цього, коли ви там зробили скрін, це в зображеннях можна також зробити. Відео записали, дивимося обзор результатів. І так тут показує, що ви записували, відео, також зображення. Ну і буде І також буде посилання, якщо вам потрібна розширена якби, версія без ограничень, як тут пише. Я вам скину ссылочку, і ви побачите. Тут, як ви бачите, що версія Bandicam, інформація о ліцензії без ограничень. Я вам покажу. Тобто ви подивитесь і <laughs> зайдете на сайт. Ну, ставте лайки. І ще одне, тут можна вибирати розмір зображення. Якщо ви, наприклад, зробите меншим, воно буде від звідси до ось цієї точки. І так само сюди, тако десь ось так. Маленьким точно зображенням. Ну, яке ви зробите. Ну, ставте лайки, ще раз кажу. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока.